Ворожий наступ в районі Бахмута став менш потужним. Про це у своєму телеграм-каналі інформує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона каже, ворог замінює вагнерівців на регулярні війська і не припиняє обстрілювати місто артилерією. Під час затяжного штурму міста її стягнули рекордну кількість. Тепер деяку техніку можуть перевести на інші ділянки фронту. Про такі ротації у силах ворога в районі Бахмута раніше повідомляв і секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Куди можуть перевести техніку, він не повідомив. Втім, посилення військового потенціалу наші військові вже відчувають у районі Горлівки. В українському селищі Нью-Йорк, що у Бахмутській громаді, почастішали ворожі обстріли з артилерії та мінометів. Там окупанти б'ють реактивними системами залпового вогню і регулярно криють селище авіабомбами. А ще цілеспрямовано обстрілюють машини цивільних і намагаються малими групами висуватися вперед. Детальніше дивіться в репортажі кореспондента Т С Н Івана Петричака.
Звуки вибухів ширяться українським Нью-Йорком кожні кілька хвилин. Росіяни тут вже зруйнували автовокзал, побили заправки, потрощили магазини. Окупанти обстрілюють селище ствольною артилерією, гатять мінометами, періодично з окупованої Горлівки відряджають сюди бомбитися авіацію.
Тут уже до фатализма дошло. Что будет, то будет.
Ситуацію ускладнює особливість місцевості. Селище знаходиться в низині, поруч окуповані терикони.
Відкриті ділянки доріг, як ця, росіяни прострілюють з протитанкових ракетних комплексів, тому їхати тут потрібно максимально швидко.
Днями так загинули двоє цивільних. Їхня згоріла машина досі стоїть тут посеред дороги. Противник поцілив її протитанковою ракетою он з тієї височини. Своє криваве полювання на мирне населення окупанти навіть не приховують. Усе зняли на відео і виклали в мережу. Лінія зіткнення в районі Нью-Йорка вже давно суттєво не рухається. Поруч окупована Горлівка, і війна тут здебільшого позиційна.
Поступила команда до бою. Так сказано на чотирьох порохах. Три, чотири. Так, це буде далеко.
Побитими, заклеєними пластирем пальцями Юрій готує окупантам мінометний снаряд. З власного досвіду оборони Бахмута боєць знає, сто двадцятий калібр – то найдієвіший спосіб бодай на якийсь час вгамувати ворога.
Ну як було? Війна як війна. Постійні наступи, постійне відбивання наступу.
Малими групами час від часу той висувається в бік нашої піхоти і намагається промацати слабкі місця. Ворога треба відсікати.
Кожен день.
Позиції противника на підступах до селища щойно засікли наші безпілотники. Мінометникам передають по рації, розрахунок хутко налаштовується.
Мося, Мося, я сліпий, не готовий працювати.
По ворогові відкривають вогонь. Першим пострілом двохсоткілограмовий міномет розкидає довкола себе шматки фронтового болота. Після дощів віддача закопує його у землю сильніше звичайного.
Півтора тонни удар плити в землю. По суті, три-чотири вистріла, він вже лягає рівно з землею, а навіть трошки нижче землі.
Щоразу бійці відкидають багнюку лопатами,
Достатньо.
вводять поправки.
Готовий далі працювати.
На обличчях хлопців з'являється посмішка. Вони знищили противнику черговий спостережний пункт.
Це було <laughs> чітко. Кайф трохи ловиш. Да, що ти не просто так тут. Мінімальні кроки, але до перемоги поближче, поближче.
Після досвіду у Бахмуті на цьому напрямку фронту війна бійців вже не так лякає.
Тут ще якесь є життя. Є, а там навіть птахи не літають.
Командир дає наказ маскуватися. В найближчі хвилини цей розрахунок з повітря вистежуватимуть ворожі дрони. І саме за стріляниною у відповідь мінометники часто і оцінюють якість своєї роботи.
Так, якщо відповідь пішла, значить ми спрацювали дуже добре. Якщо не відповідають, ну то або немає чим, або немає кому. Там, напевно, таке буває.
Трошки працюємо.
За дев'ять місяців боєць на псевдосліпий вже встиг отримати контузію і після шпиталю повернутися назад.
Був мобілізований захищати Україну.
Попрацювавши, бійці обслуговують зброю, підвозять і підносять боєприпаси. Активність ворога на Горлівському напрямку останніми тижнями збільшується. Найімовірніше, російська зброя, яку З С У не добили у Бахмуті, тепер переправляється на інші ділянки фронту.
Частіше почала працювати як ствольна артилерія, реактивна артилерія і авіація. Кожного дня бувають перестрілки між вогневими позиціями та противника, тому наша задача їм не дати пройти далі.
Лише завдавши ворогові непоправних втрат, можна розраховувати на перемогу, кажуть тут, в українському Нью-Йорку, і працюють над цим. З Донеччини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Перфілов. Т С Н один плюс один.